Доброго дня, друзі, глядачі Ютуба. З вами канал Практика Агронома. Сьогодні в нас 9 вересня 2023 року і почали збирання соняшника. Ця площа у нас засіяна гібридом PR 64 F22. Так, набрали ми соняшник в наш вологомір. Так, соняшник. Чекаємо. Така ось волога у нас виходить. Почали його збирати десь з 7:30 ранку. Ну, краї показували десь 7,8 до 8%, але основний масив, в принципі, можна сказати, навіть аж пересушений. Ну, буде він закладатися на зберігання, тому, в принципі, це навіть, може навіть і краще. Так, що по самому соняшнику? Не буду недовго, тому що і так не встигаю відвозити. Відвозити не дуже близько. Звичайно, по втратам є багато пустого. Ну, от цього ми не можемо. Потенціал у соняшника, звісно, дуже добрий. Ну, в принципі, такий, вибачаюсь, якщо за вітер, вітер дуже у нас великий. Такий ось у нас соняшник. Це ми стоїмо десь посеред поля. Отак. Оце так. По врожайності, в принципі, можу приблизно сказати. Десь 35-37 центнерів з гектара. От така десь примерно врожайність у нас. Натура 415-420 грам. Це, в принципі, таке все. Можемо бачити чистоту насіння. Ну, це тут ізмільчителем трохи притрусило. Ну, в принципі, я гадаю, що ніяких скидок за Сміття не буде, ось можемо бачити. Соняшник такий. Що ж, будуть ще одна площа теж уже 156-го теж дозріла, вже вчора міряли 6,5 волога. Тому далі буде ще більше збирання. Продовження повнометражного фільму про збирання соняшнику у 2023 році. Дніпропетровська область, Магдалинівка. В принципі, все проходить більш-менш гладко. Так, сонце засвічує. Це ми вже знаходимось на гібридові P63 LL156. По врожайності взагалі нічого не можу сказати, так як поле розкосилося напополам. Гони тут майже 900 метрів, тому бункера хватає на півтори стіни. Тобто в одну сторону повністю проходить і половину слідущого проходу так само. Так, ну що можна по соняшнику бачити? Соняшник як соняшник. Волога 6,5, 7, в принципі, ну, під посадкою там зеленіше, тому там буває волога десь 8. Ну, ми його підмішуємо і все буде, я думаю, більш-менш адекватна волога буде. Так, ну отак, в принципі, він добре виповнений. У 66-му центр був поганенько виповнений. Ну а тут, в принципі, так отак засвічує. Давайте з цієї сторони покажу. Ось можемо бачити центр. Ні, ну не без того, що десь якась невиповнена. Ну, в принципі, я вважаю, непогано. Так, отака ось чистота. Тут, як можемо бачити, палки вже сухі. Йде пиляка. Там не було, ну там ми до обіду починали, воно з ночі йде роса, тому, в принципі, ось так. Ну що ж, це наша друга ділянка, буде ще третя. Покажу із неї. За урожайність скажу в наступному відео, щоб нікого не вводить в оману і взагалі.